У мене ідея, вона зріє до того. Я сідаю вже з тим, з наміром, я знаю, що, що я хочу малювати.
Угу.
У мене є ескізи, підготовка, я можу виношувати одну роботу там півроку. Зустрічаюсь з замовником. Вона розказує, я хочу отак, отак, щоб там було там пташки, щоб от я була от там, от в мене якісь свої історії розказує, і в мене одразу йде, як на кіноплівки, е, візуальні ефекти.
Угу.
Я просто я бачу, як це виглядає.
Коли ти не в ресурсі, у тебе є якісь свої лайфхаки, як ти виходиш з цього стану?
Практики. Треба йти в ліс, розбуватися, обнімати дерева, наприклад. Ну, от, наприклад, можна, так, соцмережі, наприклад, Pinterest.
Угу.
Використовують багато митців Pinterest для натхнення.
А що тебе надихає в твоїй творчості?
Люди.
Люди? Всім привіт! У нас в гостях Ніта Кравець. Я думаю, я мислю собі так, що кожен киянин бачив її творчість на Андріївському узвозі. Чудові картини, які приваблювали дуже незвичними відчуттями. От, до речі, да, от у мене були асоціації, що таке малюється, мабуть, під впливом якихось а, речовин, які, можливо, людина вживає, або щось таке от десь переживає і щось таке практикує. Але насправді мене дуже цікавило взагалі твоє ставлення до життя, свідоме до свого тіла, до здоров'я і до своєї творчості, і ніяких таких речовин присутності в творчості, тобто їх немає взагалі. Це от саме внутрішній стан, внутрішнє бачення, внутрішнє зростання, яке відображається на полотнах. Ну, як взагалі, розкажи, будь ласка, детальніше.
Ну так, я не вживаю ніяких речовин. Я вважаю, що ми всі можемо, вміємо бути в зміненому стані свідомості без зайвих речовин.
Mm.
Комусь вони потрібні, комусь ні, але ну, мені не потрібні точно. Я завжди трошки в зміненому стані. стані. Ну, тому що творчі люди, вони загалом всі такі в космосі. Ти занурюєшся в свій внутрішній світ, і ти вже наче в медитації завжди ти ходиш, там в собі щось знаходиш всередині себе, дивишся на зірки, на природу, і ти вже змінений. Цього достатньо. Можна піти вглуб, там, якщо в якийсь ретрит собі зробити, там, сісти і на сутки замалювати, і тоді ти вже відчуваєш після там, дванадцяти годин малювання без, без передиху, ти вже розумієш, що ти вже в зміненому стані, тобі нічого не треба.
Дуже цікаво. Картини навіть схожі трошки на, ну, може, не люблю такі назви ікони, да?
Але от я зараз дивлюсь на цих зайчиків, які в багатьох твоїх картинах фігурують. Тебе вони, ну, з чимось асоціюються. Чому саме зайчики? А, до речі, якщо хтось не догадався, картини, які в нашій студії, наші гості. <laughs> Так, розкажи про зайчиків, будь ласка, які присутні в твоїх картинах.
Чому зайчики?
Да, да.
Питання в цьому? Якщо чесно, я сама не знаю, чому зайчики. Так історично склалося. Може, це мій тотем заячний. Ну, почалося просто з... По-перше, я люблю тварин будь-яких. Всі вухасті, вусаті, хвостаті – це все моя слабкість. І якось так пішло, що зайці, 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 зайці. І потім якийсь в мене з ними контакт встановився, мабуть. Причому живих таких кроликів, зайчиків я не так, щоб дуже багато там в житті мацала, тіскала чи гралася з ними. А от якісь вони в мене, для мене вони, от коти і зайці – це якісь провідники між цим світом і іншим. От мені здається так.
Угу.
Може, тому і зайці.
Магічні тваринки.
Магіч... Це магічні зайці, це не, не, не звичайні кролики.
А якими матеріалами ти користуєшся, коли малюєш?
Зазвичай олійні фарби я полюбляю. Бо в мене така техніка, я її роками пропрацювала, я пошарова.
Угу.
Тобто я спочатку роблю один шар, висихає, потім інший, і така техніка прошкрябування.
Угу. А ти якось знежирюєш чи ні?
Олія – це краще всього реалізує. А тут є різні види. На тканині, наприклад, якщо малювати, то вона трошки знежирена, так, це суха олійна фарба.
Угу.
А якщо на холсті, то звичайна, класична.
Угу.
Просто в мене ще є, а, колись мені пощастило зустріти людей, які самі роблять фарби олійні, і вони робили флюоресцентні фарби олійні.
Угу. Угу.
То я колись в них купила дуже багато фарби і досі їми малюю і щаслива. А, те, що світиться в ультрафіолеті. Ну, оце трошки підсвічується.
Так.
Ну, так, по суті, техніка як техніка. Просто є свої образи, свій, свій стиль, а техніка класична.
А зв'язки з цими людьми, які фарби ці створюють, є? Чи вони покинули свою творчість?
А чоловік вже покинув цей світ, а да, дружина його ще робить.
Угу.
Якщо треба, дам контактик.
Цікаво. Ясно?
<laughs>
Цікаво дуже. Дуже схожі картини на тебе.
Що?
От Ніби ти малюєш свій внутрішній стан.
Так і є.
Угу.
Ну, оце зелене, це от прям оце мій портрет, але не фізично я себе змальовувала, це як spiritual portrait. Тобто це я, я себе так бачу, я себе так відчуваю. Завжди зі мною кроличок, і я зелена вся така.
Угу.
І тут ще, бачиш, таке в волоссі, як наче електричні такі струмочки, чи як це сказати, да?
Угу.
Ток бігає по волоссю.
Да.
Оце я себе так відчуваю.
Трошки нагадує фільм «Аватар». Да?
Може, бо це про, про внутрішнє, так. Якраз про зв'язок з собою, насправді. І фільм «Аватар», і, і те, що я вважаю, що я малюю зв'язок для того, щоб людина сама в собі теж знайшла зв'язок з собою, щоб надихнула її на, на подивитися в себе.
Угу. Це як а, знайти всередині себе внутрішню батарейку, яка буде тебе запалювати, надавати енергію, вмикнути її.
Так. Угу. І вимикач, головне, знайти.
Да-да-да. <laughs>
Та, схожі на мене, я знаю. Ну, хочеться когось іншого намалювати, а завжди виходить, що я сама себе малюю.
А чим зараз ти займаєшся? Ти продовжуєш, тебе запал цей не стихає?
Якось зараз творчість переформатовується дуже сильно. І мені цікаво, до чого вона дійде. Я займаюся спостеріганням форматування себе, отак скажемо.
Угу.
Якісь образи приходять, якісь думки є, але більше таких поточних питань, так, щоб сісти і малювати картину, взагалі не думаючи ні про що, то в мене зараз не такі процеси йдуть. Більше якісь такі руко... рукотворні.
Угу.
Хочеться щось, ну, такі штучки зробити, якусь кераміку поробити. Таке щось відволікти. Різного, купа всякого різного.
Щось тілесне, да?
Так, щось оце хочеться щось помацати. Або картину, коли малюєш, ти туди повністю пірнаєш, а потім ти не можеш вирішувати питань загальних життєвих.
Угу.
Тому що ти можеш виключитися в космос на, на тижні просто. Особливо спочатку. Ну, це не тому, що я собі блокую і кажу, там, я не хочу.
Угу.
Просто зараз момент більше на замовлення працюю, скажімо так. А таких якісь прям ідеї є, але все зріє.
Угу.
Просто всьому свій час, і от зараз такий час більше прикладний.
А що саме тебе частіше замовляють?
Ну, от нещодавно замовляли портрети. От якраз spiritual портрети. У мене одна жіночка замовила з Англії себе і свого чоловіка.
Угу.
Портрет, такий подвійний портрет їх сім'ї разом з котами.
І це було дуже приємно з ними спілкуватися. Я спочатку спілкуюся, що за людина, як я її відчуваю, про що вона мріє, що вона хоче, до чого прагне, який її внутрішній світ.
Мгм.
І я це зображаю.
Тобто ти себе якось а, проявляєш в світі, тобто, а, хотіла сказати, робиш рекламу, якось себе позиціонуєш, нічого, це якби сарафанне радіо?
Нічого не роблю. Так, я просто є. Все.
Угу. Вони тебе самі знаходять.
Самі знаходять. Ну, якось все само.
Класно.
І тому я так відкликаюся на те, що відбувається в просторі. От якщо мені там замовлення хтось хоче, якщо я відчуваю якийсь позив, те, що я теж хочу це зробити для людини, я беру це замовлення.
Угу.
Якщо там воно мені не резонує, я так думаю, ну ні, я щось інше. Приходи інше.
Тобто воно таке намолене, що дуже цінно, як на мене, особливо в цей час. Це дуже класно.
Ну так, це якийсь свій такий поток, він незалежно від мене відбувається.
Угу.
Я його просто приймаю. От зараз е, такі до мене пропозиції, окей, це мені цікаво, туди піду. Потім інші, окей, спробуємо це. Зараз просто якось так, такі часи хочеться бути на хвилі, от як куди вітер подув, там і ти.
Угу.
Це не тому, що ти невідповідальний і там що хоч, що хочу, то й роблю сьогодні. Просто я приймаю всі подарунки долі, все, що відбувається. От сьогодні такі люди прийшли, о, мені з ними цікаво, завтра такі, от зараз мені тут цікаво.
Як на тебе вплинула війна?
Дуже сильно вплинуло. Ну, як і на всіх на нас вона вплинула. От тому і переформатовується життя повністю переформатовується, творчість повністю пере... перекручується, і свідомість більш глибини. Більше хочеться в себе запірнути і подивитися, що там насправді. Бо здавалося, що ти живеш звичайним життям і все ок з тобою, а по ітогу, от з війною розумієш, що є якісь речі, які так всплили, ти над себе подивився, ого, а я і так можу.
Угу.
І тому хочеться в це йти і розгрібати, що, що ще в мені не прожитого з собою. Вплинуло тим, що ти розумієш, що ти живеш невідомо скільки і сьогодні чи завтра все може статися, і тому треба жити максимально, от прямо зараз.
Угу.
Це не, не на словах. Коли ти читаєш в книжках, каже, можна почитати, послухати такі натхненні речі про те, що життя одне, є тільки миг між прошлим і будущим. Ну, це все слова. А от війна дає відчуття, якраз от прям відчуття, наскільки це правда.
І, і важкі моменти теж їх треба проживати, і легкі моменти треба проживати. Це не про те, що ти хочеш, все, я тепер буду жити на повну катушку, порхати як метелик, і все мені по боку. Це проживати все повністю. І біль, і сум, і радість, і щастя, і нересурсні всі свої стани, коли ти взагалі нічого не можеш, або навпаки, ти скачеш аж до стелі, хочеш все і одразу, і перекриває щастям, або навпаки сумом. Все треба переживати і дозволяти собі бути. От про для мене про війна, от про це, про те, що дозволити собі бути, бо я на цій землі, я тут народилася, я маю право бути будь-якою.
Угу. Були у тебе замовники, які тобі, ну, які залишили певний слід в пам'яті, були або якісь незвичні замовлення, або самі люди були дуже приємні.
Вони всі приємні.
Угу.
От в тому то й прикол, що всі замовники чудові, бо інших мені не треба.
Угу. Класно.
От тому це дуже важке питання. Я не знаю, кого пригадати, особливо, тому що з кожним якісь, ну, цікаві ситуації. От, наприклад, от картина стоїть ззаді, да, з лисичкою портрет.
Угу.
То замовила співачка, яка мантри співає. І вона хотіла собі кавер на кудись на SoundCloud поставити. Просто намалюй мене, будь ласка. От в мене є собака, яка схожа на лисицю, і от просто яку ти мене відчуваєш. А в неї фамілія Корнєва.
Угу.
Я чомусь вирішила, що вона така вся, як дріада лісна, і в неї волосся як коріння. Намалювала її рудою. І коли я їй вислала, вислала їй вже готову фото картини, вона вислала мені голосове повідомлення, де вона плаче. Думаю, боже, невже я таке погане <laughs> намалювала? Ну як ти дізналася, що я насправді руда? Я фарбуюся в чорний, а я насправді руда. То я... Вона вирішила через це знов повернутися до себе. Тобто от такий момент, наприклад, теж.
Боже, так це просто шикарно.
І в мене завжди такі історії, тому я не можу так пригадати особливо когось.
Так це і є особливо. Ну, тобто це насправді магія, магія в твоїх...
Так, так, завжди магія. А інакше немає сенсу ніякого.
Клас. У тебе була галерея на Андріївському узвозі. Які цікаві люди до тебе туди потрапляли?
Угу. Різні. І, і всі цікаві. Ну як? Не всі. Чесно, не буду брехати, не всі. По Андріївський узвіз – це така вулиця туристична, багато хто просто звичайні люди заходили, які лякалися.
Угу.
Самі цікавіше, до речі, були ті, які лякалися чорних стін, флюоресцентного живопису, третього ока десь у зайчика на голові. Вони казали, ой, як тут страшно, пойдемо отсюда.
Ти, а, ну, а були такі навпаки люди, що ти дивишся на них і здається тобі якась бабуся-пенсіонерка, яка скаже, то понамальовували, а вона навпаки стоїть і плаче перед картиною, тому що щось їй нагадало, вона згадала себе і взагалі, що вона хотіла малювати. Одна жіночка прийшла і після години роздивляння картини, вона сказала, знаєте, мені оце запропонували поїхати в Париж, а я боюся, бо я вже стара, а вісімдесят років. А тепер я розумію, що треба жити, і я, мабуть, поїду.
Мгм.
І піду в Лувр. От, наприклад, такі моменти. Багато дуже цікавих було ситуацій. Ну, те, що люди е, вскриваються, забувають якісь шаблонні фрази. Спочатку все стандартно, добрий вечір, що у вас тут за галерея, а потім вони на годину можуть забути, хто вони, що вони, і плакати, обіймати мене.
Мгм.
І я їх так само. Тому що, ну, якось, може, пробуджується дитина внутрішня в людях, чи щось таке, ну, що вони зависають, забувають. І це кожен випадок такий він цікавий.
Мгм.
Так не пригадаю, їх дуже багато.
Буває у тебе таке, що ти незадоволена своєю творчістю, роботою, і ти її повністю перемальовуєш?
Mm-mm.
Ні.
Ні. Не бувало.
Все просто класно йде, от прям роз-
Ні, не класно. Просто, ну, як іде, так іде.
Мгм. Прим.
Я довго продумую, я спочатку, я не сажуся за чистий холст одразу, за пустий, і не сижу і не думаю, так, от так зробить, зробила, намалювала з самого початку, потім ні, не так, зафарбувала і ще отак. У мене ідея, вона зріє до того. Я сідаю вже з тим, з наміром, я знаю, що, що я хочу малювати.
Мгм.
У мене є ескізи, підготовка, я можу виношувати одну роботу там півроку в голові вона в мене зріє, або за п'ять хвилин я її, ну, я її вже чітко бачу, яка вона. Тому я сідаю, я знаю, що я хочу, і може вона трошки відрізнятися від того, що було задумано, але не настільки, щоб брати і замальовувати.
Мгм.
То я там повитираю все, заново перемалюю олівцем.
Мгм.
Але так, щоб намалювати картину, потім сказати «ні, це не оно», і все залить фарбою чорною, і там що ще розрізати, кинуть в вогонь, такого нема. Це такі драматичні якісь переживання. Я думаю, що це не моя тема. Я більше дуже, я дотошно підходжу до питання, до процесу, і це більше визрівання картини.
Мгм. А от коли тебе замовники замовляють свої портрети, Наскільки довго у тебе може час займати це відчуття, як почати малювати і до
По-різному. Може бути і тиждень, може бути і два тижні, а може бути одразу за день.
Угу.
Тому я чекаю моменту, коли я буду готова і в ресурсі. Бо, розумієш, як відбувається, ти от, от зізвонююсь я, наприклад, зустрічаюсь з замовником. Вона розказує, я хочу отак, отак, щоб там було там пташки, щоб от я була от там, от в мене якісь свої історії розказує, і в мене одразу йде, як на кіноплівки, е, візуальні ефекти.
Угу.
Я просто я бачу, як це виглядає. І коли я в якомусь роздратованому стані чи в якомусь нересурсному, то я тоді це все записується, я бачу цю картинку, яка йде мені, і я її потім можу забути, наприклад. Тому мені треба налаштуватися, щоб я чітко згадала ту, той образ, який прийшов, цей стан.
Угу. Той стан.
Та.
Да.
І от може до, до моменту, поки я буду в нормальному стані, може там і тиждень, і два пройти, наприклад. Чи так сьогодні не дуже, а от завтра я одразу дзвоню і кажу, давайте сьогодні вирішимо, що там буде на картині. Вона добре.
Угу.
І я прям в моменті це замальовую, і тоді я розумію, що о, це ок. Але цього стану можна чекати там якийсь час.
Угу. Угу.
Тобто без, у мене немає таких психозів, що я там сьогодні не можу, місяць десь я там в запої, як митці загалом, я взагалі не п'ю алкоголь.
Угу. Коли ти не в ресурсі, у тебе є якісь свої лайфхаки, як ти виходиш з цього стану?
Є
Можеш поділитися?
в лісочок посидіть, помовчати, попити чаю з ромашками.
Лісочок. Mm.
І промедитувати трошечки, да, помолитися можна, все що завгодно. Дивлячись, наскільки не в ресурсі.
Угу.
Якщо це такий просто психічний стан, такий дівчачий, просто нервовий, то можна піти тістечко купити і квіти собі.
Угу.
І там вигулятися якось так. Чи з, там, з друзями пройтись, прогулятися. Якщо це зовсім такий стан прям глибокої якоїсь травми, то тоді більше треба на то і часу, і більш такі серйозні практики. Треба йти в ліс, розбуватися, обнімати дерева, наприклад.
Це взагалі класна річ. Дуже допомагає.
Це саме любиме.
Mm.
Е, ну, спитай. Ой, тільки що я хотів спитати, забув. Е,
А що тебе надихає в твоїй творчості? Може, якась музика, якісь люди, природа? Що дає тобі ресурс?
Оце все надихає, та. Люди.
Люди.
Загалом люди. Люди, тварини, природа. Та все, що завгодно. Життя, насправді. Процес цього життя.
Коли ти малюєш, ти використовуєш якісь допоміжні заходи, там музика, арома лампи, там щось, свічки?
Так, да, я запалюю свічки точно, арома палички.
Угу.
А музику, от дивлячись, в який день. Перший день створення процесу, там, задуму, от в момент задуму картини і переносу її на холст, самий-самий початок, я взагалі в тиші люблю бути, щоб нікого не було, і я сама, і не музики, нічого.
Угу.
Ну, там десь за вікном пташки, життя йде і все. А, тому що ти сконцентрований на процесі створення, прямо от цей момент. І в останній день так само, коли я вже закінчую, і мені треба там, я можу півгодини думати, там, чи ставить мені цю цятку, чи вже досить. Тому мене будь-яка музика може відволікати від цього.
Угу.
А от на протязі вже процесу такого механічного, тоді я можу навіть і аудіокниги слухати, дивлячись, що малюється і що робиться.
А які, які ти любиш аудіокниги?
Щось мудрьоне.
Ну, лекції будь-які.
Загалом лекції. Так. Ні.
Образотворче, тобто щось.
Ні, не образотворче, пси- психологічне щось там.
Ой, образотворче, господи, я хотіла. Психологічне.
Духовно-психологічне.
Угу. Як ти вважаєш, що навпаки може зашкодити творчій людині? А, які події або ситуації, або, може, внутрішній стан, що тобі заважає в творчості, власне?
Мені заважає внутрішній стан, я думаю, свій. Ну, це в любому, в любому випадку це виходить, що, але він може бути ж причина цьому події зовнішні, але все одно по ітогу внутрішній стан, роздратованість.
Mm.
Та, і тому що коли ти роздратований, ти не можеш сконцентруватися.
Угу.
Це як, ну, це ти, митець, він як провідник, він проводить сюди, ну так, пафосно сказано, енергії з космосу, наприклад, да, якісь внутрішні стани через себе проводить сюди, зображає його е, тонкі якісь речі. І якщо ти, ну ти як транслятор, якщо ти не, нас, не налаштувався на хвилю правильну, ти десь там думками проблеми рішаєш, вирішуєш свої, і ти просто не можеш налаштуватися на, на той поток, який тобі йде.
Угу. Угу.
Оце заважає. Да, немає концентрації, немає настройки. А вона може бути збита просто роздратуванням, невпевненістю в чомусь там, хворобою навіть, чим завгодно. Тому треба вміти себе налаштовувати.
А, угу. Як ти думаєш, соціальні мережі, інтернет, взагалі ці всі речі, вони можуть бути причиною відволікання і роздратованості?
Та в кого як?
М.
Мені взагалі не заважає соцмережі.
Чи їх треба просто фільтрувати? Ну, я знаю, що тобі, може, і не заважає, бо а, ти десь там постійно кидаєш свої телефони з цими соцмережами і...
Ні, я можу малювати і з кимось переписуватися, <laughs> розумієте, то таке.
Да?
Ну, дивлячись, для чого ти використовуєш ці соцмережі. Якщо для там просто гортати стрічку, дивитися якусь ерунду, то так, воно роздратовує по ітогу, тому що ти розбалансований, інформації купа, і вона не конструктивна ні про що.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тоді бісить. Тоді вже такий, не знаєш. Ну, от, наприклад, можна, так, соцмережі, наприклад, Pinterest.
Мгм.
Використовують багато митців Pinterest для натхнення. Я теж так пробувала пару разів. Тобто ти заходиш і починаєш шукати якийсь там як референс.
Мгм.
Там поза така, чи там котик зліва, сірий, там на фоні чого там неба.
Мгм.
І ти цю картиночку шукаєш, щоб потім змальовувати, наприклад, як, використовувати як референс. Ти попадаєш на інші сторінки, лазиш по ітогу годину по цьому інтернету, не знаходиш то, що ти хочеш. Все одно малюєш все від руки і не дивлячись вже ні на що. А ти, але ж ти вже роздратований, тому що ти проскролів вже багато чого, втратив енергію, да.
Втратив енергію і час втратив на щось інше, розфокусовувався між тим, щоб концентруватися.
Так, да. Ну, тому про концентрацію я кажу, що треба бути сконцентрованим, що ти хочеш, але це не таке, що ти вперто там, от я оце роблю і більше нікуди не дивлюся.
Да.
Ну, так, це якась така лег-, легка концентрація.
Баланс такий.
Баланс, так, треба баланс.
Класно. Так цікаво.
Я думаю, це не важливо, ти митець чи не митець, це так само діє на, на будь-яку людину.
Мгм.
Ті самі алгоритми, бо ми всі однаково створені.
От, по суті, для гармонійного життя нам потрібно всередині постійно фіксувати оцей баланс, да, внутрішній.
Угу.
Тому що тримай баланс, да, ззовні е, якісь події, інформаційні потоки, е, внутрішнє якесь середовище, яке сформувало тобі суспільство, традиції життя там в дитинстві і тому подібне.
Тримай баланс.
І ти повинен в цьому всьому розібратися і постійно бути на якійсь, ну, знаходити таку дуже тонку межу, да, тому що трохи вліво, трохи вправо, і вже все дуже сильно рухається.
На балансі, так.
Тобто, по суті, да, ми повинні гарно прислухатися до себе і відчувати цей внутрішній стан. Да?
Тому фокус завжди тільки на себе.
Угу. А, Ніту Кравець дуже легко знайти через Інстаграм, Тік Ток і Фейсбук, де викладені твої роботи, я так розумію, якісь твоя творчість.
Так, за цим ім'ям можна просто пошукати.
Да. Можна замовити щось для себе взагалі індивідуальне, і це не обов'язково повинні бути картини. Це може бути будь-яка творчість, так розумію, і глиною ти займаєшся, і вироби з дерева, тобто
Угу, керамікою.
Творчість не має обмежень.
Так.
Посилання в описі. Так, я дуже дякую тобі, що ти прийшла до нас у студію. Дуже цікаво було познайомитися з твоєю творчістю. Маю надію, що...
А я дякую тобі.
Так.
І лапки.
Ла.
Дякуємо, дякуємо. Сейчас я еще подсъемочку сделаю картин, но это уже сделаю.
Ой, Боже. А, с меня пошли эти зайчики вверх.
Да, потоки пішли.
Я в потоке, да.